У Знам'янці, що на Кіровоградщині, залізничник з однодумцями власним коштом відновлюють мотоцикли для українських захисників. За 3 роки передали бійцям на фронт вже 100 байків. Ними захисники перевозять вантажі, евакуйовують поранених та застосовують їх у розвідці. Про незламних помічників у нашому сюжеті.
Хай служить віра і правда.
Да. До перемоги, щоб проїхався на параді перемоги.
Да, обов'язково, хлопці. Та заводь чи що? Ух, та, красавчик!
Олександр Міхрін зі Знам'янки передає мотоцикл українським захисникам. Таких за 3 роки зібрав уже сотню. Чоловік – машиніст на місцевій залізниці, а після роботи складає бойові байки.
Я побачив там звернення військового, прохання допомогти відремонтувати їхній мотоцикл. І на їхній запит ніхто не відповідав. Я вирішив просто знайти донора в людей, зробити цього донора і подарувати цим хлопцям. І це і пішло началом, якби. Це був перший мотоцикл, і далі пішло-поїхало. Після їхніх подяк вдячності, там, воно в мене трохи ініціатива така появилась. І до мене підключилися хлопці, почали якби на поток майже в себе в гаражах
Старі мотоцикли Олександру віддають задарма небайдужі містяни. Цей непридатний з першого погляду транспорт майстер називає донорами. З його запчастин і робить байки вже на ходу.
забирати агрегат, поки я там або на сутках.
І техніка є різна, є така, що дуже плачевна, а є така, що більш-менш, то від 2 неділь до місяця десь виходить. Ну, десь в середньому ми рахували, то десь виходить тисяч 10 на одну одиницю техніки, щоб відремонтувати мотоцикл.
Зараз у волонтерських майстернях на відновлення чекають ще два десятки мотоциклів. Чоловіки пояснюють, з донатами зараз скрутно, тож вкладають у справу власні кошти.
Черкаська, Полтавська область. Ну і в Олександрії теж є хлопці займаються. Ну, от, нещодавно їм допомагав, там карбюратори я їм давав відремонтовані, два двигуна їм віддав, ну, щоб швидше в них йшло це діло. Іноді ми робимо просто спецзамовлення людям, робимо мотоцикли за гроші для частних целей. І більшу частину цих коштів кожен із нас витрачає на запчастини.
Попри труднощі, волонтери не планують зупинятися, адже такої техніки потребують наші захисники на фронті, бо вона може проїхати там, де автівці зась.
Як БК, так і там провізію любу можна привезти, можна вивезти хлопців. Багато в нас є, я іноді скріншочу собі, ну, переписку з хлопцями, то багато є переписки, що вони згадують, скільки людей вони врятували. Багато. Мотоцикли без коляски, ну, легкі, більш сучасні ендуро китайські мотоцикли, їх добре використовувати в розвідці.
На позицію шуруємо. Техніка, звір. Клас, дякую вам.
О, Філ рулює. Красавчик. Слава Україні! Героям слава!
Бойові мотоцикли, відновлені руками волонтерів, працюють на всіх напрямках фронту. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.